Колись він був справжнім злодієм-помічником Крампуса. Своїми рейдами банда принесла чимало проблем тим, хто вижив. Але одного разу Крампус зайшов надто далеко, вкравши дитинча Біфало. Вортекс не витримав цього, тож почалася битва. І під час цієї битви в нього з'явилося своє я. Тож він зміг виграти свого наставника, при тому ставши його копією та лише з одною відмінністю. Вортокс має хороше серце. Його перші концепти були знайдені в файлах ігри десь у 2012 році. Тоді він нагадував Хелбоя і був жуткуватим, тож його кардинально змінили на такого чортика. На жаль, персонаж платний, тож або ти його купуєш, або зшиваєш з ниток. Хоч він і чорт, та не має занебесних характеристик. Досить багацькими 200 здоров'ями, 175 голоду і 150 єдиницями глузду. До того ж, вся їжа в два рази менш ефективна, його улюблена їжа весь час міняється, але найчастіше це інжир. Його унікальна механіка – це душі, без яких він не може жити, буквально. Ті самі душі є у всіх тварин чи монстрів. Притому у Вебера є дві, так як там тіло хлопчика схрещене з павуком, а в шахматних фігур, VX і тіней нема душі, так як перші це роботи, а другі це ходячі відголоски душ. Притому боси можуть давати від 7 до 8 штук, і звичайно при старті в твоєму інвентарі є вже 6 штук. Вони можуть з'являтися після вбивства істоти на відстані 1,5 екрана, та не забувайте, що за 10 секунд вони просто зчезають. Більше 20 краще не носити, бо з появою 21-ї випадуть половина з них і до того ж зніметься 20 глузда. А зберігати їх ніде не можна. Щоб було легше, носіть в інвентарі живих істот, для того, щоб в будь-який момент дістати ту душу і не переживати, що вони всі випадуть. А тепер для чого вони потрібні? Для початку він може їх їсти, дістаючи 18 єдиниць ситості, але при тому знімається 5 єдиниць глузда. По-друге, може хілити і себе, і союзників, коли викидує ті душі на землю. По-третє, можливість телепортуватися. Ці душі як паливо, чим більше, тим далі телепортується. Механіка чимось схожа на посох лінивого шукача. Цей телепорт є дуже доречним в битві, бо після атаки можна легко телепортуватися за спину ворога. Також він може легко пройти повз води, різних кратерів, наприклад, у печерах, без плоту і мостиків.
Можна було догадатися, та він є монстром і його ненавидять свині, мерми, зайці. Навіть приборкати не можна. Їсти м'ясо монстра теж не вийде, але коли ви будете знаходитися біля монстрів, ваш глузд буде падати повільніше. Для команди він може пригодитися як хілер і боєць. Йому в допомогу може підійти Вікерботом із книжкою «Все про птиць» для легкого фарму душ, або створити з Вебером ферму пауків, Веберу, звичайно ж, м'ясо, а чорту душі. Звичайно, для новачків буде важкувати грати за нього, та якщо насадити біля бази чим побільше квіток, можна буде регулярно діставати багато душ, а глузд легко збільшується завдяки палатці або навісу сієсти. От такий цей чортик з незвичайною історією і незвичайним геймплеєм. Дякую за перегляд відео, донатьте мені на мою монобанку, щоб я міг і надалі робити такі класні відео. Бажаю всім сієсти!